Сьогодні ми будемо говорити про красу. Такі умовили мене виділити час і розказати вам, як от я, власне, звичайна жінка в домашніх умовах слідкую, доглядаю свою, свою красу і молодість, бо старіти не хочеться. Абсолютно не приймаю ніякі сучасні оці процедури, які мають дуже гіркі наслідки потім. Знаєте, притримуюся такої течії старіти красиво. Стараюся. Ну і, власне, з вами готова поділитися сьогодні, кому цікава саме така тема. Для дівчаток за. До косметологів я потрапляю вкрай рідко, вкрай рідко, тому що я зараз постійно проживаю в селі. Коли я вриваюся в місто, я стараюся зробити, можливо, там масажик для свого хворого опорно-рухового апарату, звичайно, там ручки-ніжки, можливо, стрижечку якусь. До косметолога вкрай рідко вдається. Регулярності нема ніякої, і я вже в якийсь момент просто махнула рукою і <laughs> перестала, ну, прийняла це. Буде зима, можливо, я зможу це зробити. Тобто приходиться надавати собі допомогу самостійно, як зі здоров'ям, як з хребтом, так і з красою. Ну от, власне, я поділюся з вами. Мені п'ятдесят шість років, така вже чай не шістнадцять. От, ну, але думаю, ви, якщо слідкуєте за мною, хтось живу мене знає, знаєте, що ну, ніде я не наколота, там трошечки там красу, якісь бровки, там війки можна підправити собі, але я ніколи не робила ніяких ін'єкцій, ні вітамінів, ні ботоксу, ні губи не наколювала, і найближчі, ну, в цьому житті точно не планую, ну, хіба вже там сімдесят-вісімдесят. Я притримуюсь думки, що от коли тобі вже, ну, прям зріло-зріло, там, ну, нехай сімдесят, да, або під сімдесят, тоді вже, ну, е, можна, мабуть, скористатися якимись е, сучасними технологіями, ну, щоб вже не виглядати старою бабкою Йошкою. Ну, коли колють дівчаток вісімнадцять-двадцять років, двадцять п'ять тридцять, я вважаю це злочином і варварством. Ви, мабуть, неодноразово вже чули на моїх ефірах мою цю думку. Злочином і варварством, тому що це мода, це тренд. Дівчаток виховують, ну, найчастіше жінки без самооцінки, без розуміння, без грамотності, без ощадливого, турботливого відношення до свого тіла. Їх ніхто не вчив, що своє тіло треба берегти, що свої жіночі органи треба берегти, свою красу природню треба берегти. Якщо ти вважаєш, що в тебе є якісь недоліки на зовнішності, ну є багато хитрощів жіночих, спокон віку, тисячоліттями жінки Боже, з яких цивілізацій ще напридумували купу всього, щоб виглядати красиво. Ну, зараз оце тупість, абсолютна дурість, це невігластво і низькі самооцінки, і або їх повністю, повністю відсутність, відсутність мислення, відсутність знань, відсутність навіть розуміння, що треба хоча би пошукати додаткову інформацію і поцікавитися побічними ефектами, або скільки вже існує ця технологія. Ну, ніхто ж не заморочується. Ідуть, скажені гроші віддають, наколюють, наколюють. А я навпаки слідкую і дивлюся на тих жінок, яких показують лікарі або косметологи, які, наприклад, багато років робила, робили собі ці ін'єкції і ці процедури, а цього, а цього не показують, розумієте? От якби на кожному кроці показували саме це, от буквально нещодавно бачила жінку, яка колола, ну, років більше п'ятнадцяти, їй сорок чотири роки, більше п'ятнадцяти років вона робила всі ці процедури, купу всього, чого тільки може бути, і от лікар з нею розмовляє і показує, а в неї шкіра отако, от вона бере і отако розтягується. От де візьми, всі ж ці наколотості, да, щоб ну, от, заповнити зморшку або десь трошечки провал, це ж наколюється, заповнюється і розтягується. А потім, коли воно виходить, чи там розкладається, чи розсмоктується якось, воно ж розтягнута шкіра так і залишається. І от в неї просто в таких, вся шкіра в таких дирках, як від віспи, знаєте, як ніби в неї страшне було, прям там, не знаю, в гнойниках обличчя і залишились такі струп'я, і от воно отак от все неприродним способом розтягується. Їй всього сорок чотири. І коли її питають, скільки раз ви це робили, вона навіть згадати не може. От. Так що про це мовчать. А, ну, я одна, баба Яга, про це розказую. От. Е, насправді, це технології для дурних і лінивих, я вам скажу.